Кожен тернопільський замок – це особлива легенда з власним привидом. Про історію тернопільських фортець та їхніх містичних мешканців розповідає у об'ємному, першому в такому роді виданні відомий фотограф та журналіст Василь Бурма. Книжка має назву «Привиди старих замків».
І коли я її почав робити, цю книжку, я не думав, що я вийду на такий формат і на таке об'ємне видання. Бо з дитинства, може, мені снилися замки, і я якось цю тему так якось з нею зріднився, так в неї вріс, що вже старий став, а все рівно тягне в замок.
Василь Олександрович об'їздив не лише тернопільські замки. Він може годинами розповідати історії про визначні споруди нашої держави та найвіддаленіших куточків світу. Каже, що вивчаючи кожну з них, щоразу відкривав для себе невідомі та надзвичайно цікаві факти про оборонні будівлі.
За який замок не візьмись і почни там заглиблюватись, його історію, для вас буде відкриття. Але історія цих замків настільки розпорошена по різних виданнях і архівах, і ніхто тим не займався. Це тільки вже після проголошення нашої незалежності ми стали якось більше на історію і більш правдиво дивитися.
Збираючи матеріали для видання, розповідає Василь Бурма, навіть довелось познайомитись з кількома привидами. Про одну таку історію розповів і нашій знімальній групі.
Я в одну щілину протиснувся якось і пішов. Мав ліхтарик з собою і пішов, пішов, але ж далеко боюсь заходити по закоулках, а приблизно один напрямок взяв. І от вже зайшов далеко, дивлюсь, щось блиснуло. Знаєте, фосфоричні такі очі. А у страха глаза великі, як кажуть. Зразу мені стало моторошно, думаю, привид. Підходжу ближче, бачу, ріжки стирчать. Думаю, дідько. Підійшов ближче, а то звичайний баран. Якось він туди впав.
До книжки увійшло і кілька сотень авторських фотографій Василя Бурми. Презентуватимуть видання у суботу, 14 січня.